Ось вона, знову ж таки, особливість дуплекса. Дивіться, ділянка три тисячі вісімсот, дев'яносто квадратів дуплекс. І подивіться, який двір. Ділянка, при тому всьому, вона така ж сама, як і ось цього будинку. А тепер дивіться, скільки тут місця. Тут під заїзд машини. Давайте я трошки пройду. Тут під заїзд машини. Ну і все, в принципі. Цей будинок на сто п'ятнадцять квадратів, тому місця тут значно менше. Але дуплекс має він особливість, то, що він стоїть на краю ділянки, бо він має спільну стіну із сусіднім будинком. Це дає йому величезний передній двір. Дивіться, яка гарна велика територія. Тут можна і ворота поставити, футбол побігати, і, ну, справді, на однаковій ділянці ця територія є велика. Давайте ще зайдемо всередину, я покажу по плануванню. Заходимо в коридор. Так. Тут у нас батьківська спальня, є додатковий батьківський санвузол. Ще одна кімната. Санвузол центральний. І ще одна дитяча кімната, можливо. Так, і е, кухня-вітальня з виходом на терасу, на передній двір. Тут у нас ще є для кухні е, така додаткова комора для якоїсь картопельки і закруток. Е, знаходимося в Гостомелі, приїжджайте на перегляд, я це все вам покажу.